Всім привіт! Сьогодні я покажу, як алюмінієвий вивід акумулятора залудити з двох сторін. Значить, для цього нам потрібно буде ось така мідна фольга. Я її зняв з імпульсного трансформатора. Так? Її потрібно перед тим залудити так само. І дощечка, припой, каніфоль і паяльник такий во в мене на 60 Вт українського виробництва. Не рекомендую брати китайські, тому що китайські дуже сильно перегрівають жало. Цей так ще в межах розумного, хоч теж перегріває. Значить, що ми робимо в першу чергу? Так? В першу чергу зачищаємо до блиску наждачкою наш вивід. Так? Підставляємо під низ оцю от бляшку. Ні, ну, перший, як ми перший вивід робимо, то і не конче її підставляти, але зараз побачите нашу. Значить, підставили нашу бляшку. Беремо, значить, кусочок каніфолі, гріємо вивід, мажемо каніфолю, так? Отак вот, так. Беремо припой. І тепер нам треба тільки одне — впертість. Треба бути впертим. Тобто він скочується, так, вроді би не лудиться. Але якщо ми будемо вперті, ну дивіться, не знаю, наскільки вам видно, має бути видно. Оп, оп. Бачимо, вже починає лудитися. Не знаю, певно, руку вам перекриваю. Мушу тримати, щоб не тікало. Бачите, вже залудився. Ще беремо припою. Бачимо, що немає нічого страшного в тому, так? Нічого такого аж дуже, аж дуже складного чи нічого таємничого в пайці алюмінію немає. Але прикол почнеться, коли ми попробуємо залудити другий шар, так? З другої сторони. Так, ось ми одну сторону вже залудили, так? Але якщо ми попробуємо залудити другу сторону і покладемо ось цим сюди на дерево, припой звідсіля відлізе і не буде триматися. Для цього нам якраз і потрібна оця от бляшка. Оці вже з одної сторони залуджені, так? Я вам ще покажу ближче результат на камеру.
Так, перекладаємо на другу сторону, так. Тут же бачимо, є трошки каніфолі. Підставляємо під низ цю фольгу, тому що якщо ми не підставимо фольги мідної, у нас з цієї сторони злізе все припой. Оце от найважливіше. І тепер нам вже навіть каніфолі не треба. Ми беремо припой. Ні, ну ще трошки треба каніфолі, брешу. Трошки ще треба. Більше беремо припою, не жаліючи, щоб його було за запасом. Він, якщо на нижню мідну полоску переходить, він все одно потім видавлюється з-під тої мідної полоски, тобто він нікуди не втече. Так. Не забуваємо витягнути полоску, щоб вона не припаялася. І ось такий у нас отримуємо результат. А з цієї сторони, відповідно, також цей припой у нас нікуди не дівся. Вон ту зборку 18 акумуляторів залудив я таким чином. Камера не передає, але тут такий туман, що це просто жах. Треба було назвати це відео "Тижнева доза курця за один день" або "Як виплюнути легені в домашніх умовах, дивитися без реєстрації та смс".